Без якісного насіння врожаю не буде. Ця відома істина мала б уже давно бути орієнтиром для аграріїв. Утім, щороку деякі сільгоспвиробники наступають на одні й ті самі граблі. Купуючи дешевше, вони потрапляють на гачок шахраїв. Замість високоякісного імпортного насіння їм пропонують пофарбовану і красиво упаковану підробку.
На сьогодні просто фермер він не може відрізнити, скажімо, фальсифікат від, скажімо, справжнього насіння. Тільки при всходах, коли вже понесені затрати по підготовці ґрунта, при посівній, там, уже при підтримці вегетації, виробник визначає, що це насіння не відповідає тому, що було зазначено при, скажімо, при купівлі цього насіння.
На жаль, такі випадки не одинокі. Про те, що купили фальшивку, господарники дізнаються занадто пізно і несуть колосальні збитки.
Уже в цьому році в Запоріжжі та на Кіровоградщині наші співробітники припинили діяльність ще двох незаконних цехів, з яких реалізовувався низькоякісний посівний матеріал під виглядом елітного насіння відомих брендів. Збитки від такої діяльності склали понад 6 мільйонів гривень.
А от дніпропетровські ділки на липовому насінні кукурудзи та соняха збиралися заробити аж 10 мільйонів гривень. Підробку під виглядом відомих брендів вони фасували в мішки, а вже потім розповсюджували серед аграріїв.
Люди довіряють, да, коли їм запропонують продукцію, скажімо, по цінах, які трошки там дешевші, чи якось з умовами кредитування якогось, і людина на це йде.
Під час обшуку спритників правоохоронці вилучили велику кількість мішків з підробленими логотипами і товарними знаками, а також майже 3,5 мільйони гривень, три автомобілі, 10 одиниць травматичної та вогнепальної зброї. На цьому заробітки дніпропетровських ділків закінчилися. За незаконне використання товарного знаку їм загрожує 12 років тюрми.
Ця проблема не нова. Робота в цьому напрямку триває, і аграрії не повинні страждати від незаконної діяльності нечистих на руку ділків. Ми запобігли розповсюдженню підробленого насіння, посіявши яке сільгоспвиробник втрачає не тільки кошти, виділені на його закупівлю, але й не отримує очікуваного результату у вигляді збору майбутнього врожаю.
Щоб вберегтися від фальшивок, в управлінні захисту рослин фермерам рекомендують не ганятися за дешевим товаром. Кажуть, краще купувати продукти у офіційних представників компаній, які зареєстровані в Україні.
Є продукти, які зареєстровані, і є компанії, представники цієї продукції, які є офіційними представниками. При звертанні до яких з приводу того чи іншого продукцію, ці представники компанії, вони зразу нададуть інформацію, чи відповідає цей препарат, чи має він відношення саме до цієї компанії виробника, чи не має цього відношення.
Саме її представники, як ніхто краще, проконсультують господарників щодо придбаної продукції, а гарантією вбережуть від колосальних збитків.